Вітаю, шановні глядачі. Продовжується спецоперація Білого дому «Продай українцям договорнячок з Дмитрієвим». Зараз будемо говорити, наскільки все погано і до чого це все може привести. Це справді надзвичайно важливо. Це питання нашої суверенності. Наприклад, такий прецедент, як продати, по суті, віддати свої території, зокрема, Слов'янсько-Краматорську агломерацію, просто тому, що так хоче Путін, і Білий Дім думає, що це може нарешті зробити більш поступливою московську сторону, замість того, щоб обкладати її санкціями додатковими. Американці вирішили, що давайте натиснемо на українців, нехай вони продають свої території. От, і чому певні догадки, чому зараз саме це виникло все, наскільки це справді може бути для нас складно, і як далі будуть від, самі відбуватися все це, зараз будемо говорити. Отже, так чи інакше, найгірше те, що справді це документ, який був створений Віткофом і Дмитрієвим, зокрема Дмитрієвим, який відвідав Майамі, і знову-таки вилізає документ, абсолютно московсько налаштований, вже декілька пунктів чітко видно, що це московські пункти, а не американські. Ну, зокрема, мова йде про ці всі там нацизм, фашизм, толерантність к русській культурі і все таке інше. От, зрозуміло, що даний договір не може бути прийнятий українською стороною, ні європейською, ні українською стороною. Вже була певна дискусія в українській мережі, що Україну зможуть примусити прийняти цей мир, як Ізраїль примусили за принципом бери або йди. От. Але є відмінності. Відмінності в тому, що тут дуже сильно все буде залежати, наскільки Європа, Європейський Союз буде до цього ставитися чи серйозно, чи ні. І, як ми бачимо, ставляться вони дуже серйозно до цього питання. На сьогодні говорять про те, що Мерц, Макрон, Зеленський, ряд ще представників Європи разом готують контрпропозицію цим пунктам і запропонувати її американській стороні. Трамп говорить про, про наступний четвер, про День подяки в Сполучених Штатах. По-перше, поки що там надзвичайного тиску я не бачу, щоб там американці там говорили про те, що ми там вирубимо вам все на світі. Про це писав лише Reuters. От, але видно, що американці хочуть спробувати. Я першого відео, коли все це почалося, Гамотіна, говорив про те, що це буде проба. Єдине, що я не думав, що це буде проба лише, по суті, в українську сторону на сьогодні. І нам треба цей пінг-понг знову виграти з європейцями. Нам треба змусити Америку зрозуміти, що є ряд пунктів, які не можуть бути прийняті не тому, що тут хтось собі забагато про себе думає, а тому, що вони ведуть до подальшої війни світової, і, зокрема, Китай проти Тайваню, і, і в Європі. І якщо пункти в такому стані будуть прийматися, як зараз хоче безпосередньо Дмитрієв з Віткофом, на що погодився Трамп, то тоді вже, ну, за наслідки, ну, тут вже не, За наслідки не, не плачтесь, не, не дивуйтеся, що буде тотальна війна, і просто ви на сьогодні світовий порядок сьогодні індульгує, дозволяє ситуацію, при якому ти два-три роки воюєш, абсолютно робиш страшні військові злочини, забираєш територію і ще плюс своїми мишцями граєш, в тебе є атомна бомба, і ти кажеш про те, а давайте мені, от я не завоював ці території, а от я, в принципі, готовий зупинитися, і то ми розуміємо, що ми не знаємо, точніше не віримо Московії, що вона готова зупинитися. Вона сьогодні каже, готова зупинитися, завтра починає знову. Завтра вона е, якусь придумає собі знову якийсь нациста в Києві, якусь фігню і почне війну. Ну, їм прецеденту для того, щоб для себе підняти війну, почати війну. У них їхня медійна пропаганда на всю буде розкручуватися і розповідати про те, що ми, українці, е, у всьому винні, і ми знову зробимо те, що ми зробимо. От, і не, не, немає ніяких гарантій того, що вони цього не зроблять, розумієте? І, по суті, є ряд пунктів, які не можуть бути прийняті. Навіть питання тут не тільки в Україні, а загалом в світовому порядку, наскільки він може втриматися. Якщо цей прецедент дадуть, то буде тотальний хаос. І важливо про те, що е, на сьогодні оцей от е, пункт тільки Віткоффа Дмитрієва, який там благословив зараз Трамп і носиться з ним, е, вони вже серйозно критикуються в Сполучених Штатах, критикуються не тільки демократами, критикуються значною частиною республіканців. Мова йде і про там голів комітетів з безпеки, і про, звісно, МакКоннелла, і багато є цікавих і сенаторів, і представників. Наші друзі починають реєструвати від республіканців законопроекти про тиск і санкції до Московії. І до чого це все може привести? Тобто, це, давайте так, це народився певний план, він витягнув, виліз, особливо його вилізли в часи, тут треба вже визнати, що вилізли і витягнули його в часи внутрішнього українського такого нестійкого стану, коли справді спосіб урядування української влади, який не має контролю зі сторони парламенту, який є дуже таки непублічний, привів до смотрящих і є корупційний скандал. Так? От, е, я не буду знову-таки впадатися в конспірологію, що це спеціально було от піднято, щоб підірвати нас. Ну, це буде, ну, просто використано. Плюс паралельно цей план готувався завчасно. Його мали викатіть було рано чи пізно. Його просто вирішили, а давайте ми зараз викатім, бо до цього говорили, що давайте ще накинемо трошки санкцій на Росію. А зараз, о, от Україна трошки ослабла, давайте попробуємо її піднатиснути на неї. І яка зараз буде тактика? Українська делегація вже відправилась на сьогодні. Е, е, така вона різносторонна. Я зараз не хочу дуже сильно про неї говорити. От, е, там і політичний, і, і безпековий, і, і різний блок туди поїхав. Де вони будуть зустрічатися, не ясно. Умєров сказав, що в Швейцарії, потім він видалив це безпосередньо у себе в пості. Ну, не ясно, що це за делегація, точніше, куди ця делегація їде і що вона буде робити, але так чи інакше вона буде представляти Україну. На сьогодні нам треба дати е, знати американцям, що ми готові домовлятися, ми готові говорити, ми за мир. І в будь-якому випадку, але є червоні лінії об'єктивного характеру.
Якщо їх на сьогодні перетнути, це призведе до більшої тяжкої війни, і ми не можемо прийняти цей, ці пункти. Тому ми, в принципі, пропонуємо от такі пункти зі сторони України разом з Європою. От, тоді, коли Україна їх представить, будь ласка, хай американці йдуть знову до московитів, вони скажуть, ні, не треба, нам треба все і вся, нам треба легалізувати просто страшний прецедент, який не має існувати загалом в світі. Це легалізація награбованого, а ще й давайте зверху нам без боїв награбоване. От два-три роки повоював, погвалтував, познищував, повбивав, поспалював і, ну, страшне, що натворив, а тепер ти повністю легалізований, ти ще отримаєш... Дивіться, в чому страшна ситуація? В тому, що ти просто можеш себе вести як скотина, тебе повиганяють всюди зі всіх процесів, і е, як тобі повернутися в світовий клуб? Давай-ка я зроблю просто тотальну війну ще й на те, аби заграбастати територію свого сусіда і зламати повністю міжнародний порядок. І, е, ну, чудово, да? Давайте легалізуємо цей прецедент. Ну, чудова тактика для всяких диктаторів. Це буде просто прекрасно, якщо ми це зробимо. І світ цивілізований. Ну, в лапках, звісно, прекрасно. Це страшне. І от такі речі, там вони не одні, вони там ряд, які про це говорять. Вони мають бути нормально донесені. Знову таки, я не буду стверджувати, що це там прям ультиматум, що нас зараз ламають через коліно, поки що я не бачу. Трамп не веде себе в такій манері, як коли він ставить ультиматуми на сьогодні. Ну, звісно, там є контраргумент, що, можливо, Трамп помудрішав. Ну, але нам треба, в випадку, якщо це конфлікт, щоб він вийшов в публічну сторону. Нехай пише пости, нехай говорить, у нього скоро там до вибори. Чому я не просто так е, згадав е, і згадую вже, вже не перше відео на цю тему, яку я зараз закажу. Е, я згадую про те, що в нього скоро до вибори, через рік, а це вже, ну, для Америки серйозно, вже все, це вже кампанія починається. От, е, нехай це б'є по, по республіканській партії, нехай це б'є по Трампу. Нехай він е, сам отримує негативи від цього всього, і так чи інакше він буде вимушений визнати, що ряд е, тих пунктів, які вони пропонують, вони є абсолютно капітулянськими, вони є е, недружніми до взагалі безпеки для Заходу, для атлантизму, е, трансатлантизму, як вони там говорять про безпеку загалом території НАТО, навіть ми зараз про це. Тому що навіть от зараз президент Навроцький сказав, що не можна без України вирішити ці питання. Що це таке? Що це ви знову вивалили? От Венс говорить про якісь там принципи, про те, що це має зберегти життя, по-перше, нам, нам треба життя. Ну, що означає зберегти життя? Звісно, ми хочемо зберегти життя. Ну, так ви сьогодні хочете здати повністю нашу, наші українські, європейські інтереси, ви збережете сьогодні життя, начебто збережете, через два роки отримаєте просто тотальну війну ще гіршого характеру. Це не збереження життя. Далі він говорить про те, що це має бути прийнятно і для України, і для Московії, для України неприйнятно. Далі що? Ви хочете нам розповісти, що нам це має бути прийнятно, чи як? Чи ви справді хочете, щоб це було прийнятно? От ми, е, знову-таки, у нас позиція дуже сильна. Вона носить до от, стратегічний характер, що ми не можемо прийняти оцю річ, тому що це призведе до тотально більшої війни.
Це злодій, який ще більше розпоясується. Це не можна такого приймати. Так, це, ви цього злодія краще за сраку візьміть ще додатковими інструментами, а потім вже говоріть про якісь там мир і, і таке інше. От, будь ласка, у вас є весь інструментарій. Давайте, вмикайте його швиденько, опускайте для московитів цю нафту до, до нижче собівартості, нехай вони просто дохнуть економічно. І тисніть на китайців, і на індусів, і на Індію, точніше, так? От, і тоді буде ясно, що ми будемо робити. А так, в цьому випадку, ем, третій там пункт е, у Венса це, ем, ну, щоб війна не, не продовжилась далі, так, щоб був довгостроковий мир. Ну, і ми не бачимо довгострокового миру, тому що пропонується. Отже, е, сталося певне ослаблення українського крила, на жаль, поки що тимчасово. Вуха у Трампу почали лить більш промосковські сили, які хочуть оцього от, от промосковського шабашу свого. Трамп казав, давай вперед. Зараз до того ж Україна ослаблена, він далі там намагається нас... нас. Чому я вважаю, що цей шантаж поки не є такого прямого типу, тому що там Reuters тільки написало, що буде відрублення ем, розвідки, знову таки, і якихось постачань. Ну, я, я не бачу, як би Трамп плюнув в обличчя би своїм оборонним підприємствам, зараз в оборонному лобі перед виборами, і сказав, що я не буду давати Україні зброю. Ну, це в сфері фантастики, ну тоді добре, нехай і демократи беруть там все буквально просто тотально, так? От. Але він лякає нас зимою. Ми і так знаємо, що зима буде непроста. Вона вже непроста, ще зима не почалася, вона вже непросто, так? Це. Ми знаємо, що буде непросто. Ми знаємо, що у нас ситуація непроста вже, вже всі роки цього широкомасштабного вторгнення. Він каже, давайте хапайтесь за мир. За який мир? Який завтра принесе знову війну тотально вже і в Україні, і в Європі, і всюди, і, і буде ще гірше? Я, я, ну, не ясно. Це треба пояснити. Це треба пояснити українській делегації, європейцям, надати свої контраргументи, сформувати нормальний, логічний, не проукраїнський план з пунктами, а просто логічний план стійкого миру. Надати йому Фредовичу, пояснити, що інакшого не буде, бо тут є раз, два, три такі причини. Нехай вони йдуть з цим планом до Москви, Москва знову буде крутити носом, і нехай луплять санкції, нехай вони їх послаблюють серйозно. От, і все. І от поки там Московія зізріє, тоді вже перейдемо до миру. Можливо, це справді не за горами ця, ця річ буде, тому що на Московії теж все з кожним днем все непросто. Друзі, тримаємося, все буде добре. Гарного всім дня. До побачення.